Ех, як багато почуттів виникає, коли ми чуємо слово «фаталіті». Відразу в нас у голові з'являються усілякі герої та комбінації, які ми з дитинства знали майже так само добре, як абетку. Чи не в усіх нас були зошити з такими записами, якими ми обмінювалися з друзями, щоб поповнювати колекцію своїх бойових навичок? Так, все це ми робили заради Mortal Kombat. Mortal Kombat була однією із найкривавіших файтингів усіх часів та народів. Саме вона давала підсрачники усіляким стрітфайтерам та Теккенам і омивала руки у їхній крові. Сьогодні ми поговоримо про Mortal Kombat 9, а точніше про її портування на ПК. Йшов 2011 рік, і усі власники консолей знали, на що вони будуть витрачати свої грошенята. Саме тоді, після п'ятирічної відпустки, повернулася вона, Mortal Kombat. Фанати серії сподівалися, що розробники знову зможуть змусити їх просиджувати години з геймпадом у руках задля перемоги над Шао Каном. Ані геймплейно, ані сюжетно порт не відрізняється від консольних версій. У новій Mortal Kombat все не так, як ми звикли бачити в інших іграх цього жанру. Тут сюжет – це трохи більше, ніж суцільне вибивання лайна з певної кількості ворогів та фінальна битва з босом. Сюжетна лінія продовжує канву Mortal Kombat Armageddon, коли усі знищені й спалені і залишились тільки Райден та Шао Кан. Історія цієї частини розпочинається з повідомлення, що його собі в минуле відправив Рейден, коли битву за землю було вже програно. Словом, сюжет не дасть вам заснути. Події розгортаються динамічно, діалоги звучать переконливо, а кат-сцени виглядають красиво. Найбільш соковитою частиною, звісно, є ігролад. Зображення знову відображається у двовимірному режимі, та тепер моделі персонажів стали об'ємними. Зі старої доброї Sega в цій частині маємо систему бою, яка дозволяє експериментувати з комбінаціями ударів для виконання фантастичних комбо. Цікаво й те, що лупцювання персонажів відображається на їхньому зовнішньому вигляді. Під кінець раунду на нещасних гравцях одяг висить роздертими клаптями, з-під яких виглядає пошматоване м'ясо. Що стосується керування, воно теж перейшло до нас із старих частин. Але тепер немає кнопки бігу і з'явилась кнопка захвату, тому ворога тепер не так легко затиснути в кутку. Одним із найцікавіших нововведень є так звані рентгенівські удари. Їх суть полягає в тому, щоб набрати повну шкалу, що відображається внизу екрана, а тоді все правильно підлаштувати для того, аби побачити наслідки свого ефектного комбо ніби через рентген. Старі арени, які ми пам'ятаємо з перших трьох частин, знову доступні для боїв. Живий ліс чи храм богів ще раз стануть місцем кривавих бойовищ.
А тепер перейдімо до того, чим гра завжди кидалася у очі нашим батькам та усіляким моралістам, які хочуть, щоб в іграх було менше насильства, а саме до фаталіті, або, як ми їх називали, добивання. Із новітньою графікою вони стали ще більш красиві, жорстокі та легкі. Тепер не потрібно вивчати їх усі, достатньо натиснути на паузу та подивитись, як воно робиться для вашого героя. Хардкорники ж можуть усе робити самі. Усі персонажі мають свій набір фаталіті та їх комбінацій. Тож можемо з певністю стверджувати, що геймплейна частина нової Mortal Kombat зроблена добре, а саме цього й очікували від продовження легендарної серії. Трішки про озвучку героїв. У грі доволі багато сюжетних діалогів, і актори відіграють свої грошенята на усі 100%. Тому майже завжди приємно дивитися, з якої фрази розпочинає ваш герой свій бій. І це вже не діалоги типу «Ти вбив мого брата! Я вб'ю тебе!», а повноцінні й повні змісту репліки. У гру також була додана вежа випробувань. І якщо хтось забув, це така вежа, по якій гравець із самого низу повинен підніматись вгору, виконуючи усілякі завдання типу перемогти не стрибаючи чи виграти відразу у двох супротивників. До речі, у грі також є режим бою 2 на 2, як це було зроблено у Street Fighter і Tekken. Сенс полягає у тому, щоб грати удвох із товаришем. Кожен із вас повинен обрати собі героя, а під час бою обмінюватися ними. Це можна робити і з комп'ютером, та з другом завжди веселіше. У грі залишився кріпт зі старих частин, де за золоті монети, що гравець їх отримує за бої та кампанії, можна купувати арти арен, головних героїв та костюмів. Підводячи підсумок, можна сказати, що Mortal Kombat – це та гра, яка була потрібна усім любителям файтингів, і вона з'явилась саме тоді, коли було потрібно. Портування зроблено без багів, але графіку у грі так і не покращили. Ця гра зможе перенести вас у ті добрі часи, коли ви з друзями зависали біля приставок цілісінькими вечорами. Тепер у вас є можливість зібрати їх усі та зіграти з ними знову.